Запрошуємо 5 А клас із класним керівником Бараняк Галиною Ярославівною, класним керівником Кібас Вірою
Ми отримали якийсь певний досвід і обережно з тим поводимося тоді, що ми отримали певну мудрість. Тому хочу побажати всім вам, щоб не тільки ви набирались тут знань, а всі ці знання, які здобудете, вам ставали на збагачення у мудрості, радості, творчості, всім вчителям коло вас, батькам терпеливості і витримки. Я тато трьох дітей, знаю, що говорю, всі троє школярі, так що тримаємося всі, в Бога черпаємо силу і на фініші має бути добре. Зараз пройду свяченою водичкою і буду всіх благословити. Слава Ісусу Христу!
Завжди так ведеться, що слово вітання директору надається.
Запрошуємо до слова директора школи.
Сьогодні ми у свою велику шкільну родину приймаємо 123 нових учнів взамін нашим випускникам. Серед них наші найменшенькі першокласники, для яких справді пролунає перший шкільний дзвінок, які зустрінуться першою своєю вчителькою, сядуть за шкільні парти вже як першокласники, стануть на широку дорогу пізнання, духовності і мудрості, пройдуть через прекрасну країну знань. Серед них і наші п'ятикласники, і багато учнів перехідних класів. Ви зробили правильний вибір, адже наші учні впродовж років за результатами всеукраїнських предметних олімпіад, на різних конкурсах, зовнішнього незалежного оцінювання показують добрі знання. Я бажаю сьогодні всім нашим учням, перш за все, міцного здоров'я, одержимості у навчанні, гарних, добрих шкільних друзів і чудових вражень від кожного дня, проведеного в стінах рідної школи. Хочеться побажати саме в цей день любити рідну мову і землю, поважати працю і знання, бути добрими і сумлінними учнями. Нехай у новому навчальному році перед вами відкриються нові реалії пізнання себе і світу. Наших учителів нехай новий навчальний рік надихне успіхами своїх вихованців, ну а наших батьків гордістю за своїх дітей.
Хай цей навчальний рік буде кращий за попередній. Хай здійснюються всі ваші мрії, побажання, хай стануть реальністю. І сонячною хай буде дорога та, на яку ступають ті, що вчаться, і ті, що вчать. Щасти нам усім у новому навчальному році!
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини, і допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила, наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, там, де гори полонини і хатина край села, Споришева я стежина, аж до річки провела, зацвіте в саду калина, забуяє білий цвіт, заспіває пісню цілий світ. На-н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 а. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі, на землі.
Сарабаху Андрія, 5 Г клас. Стечишин Олену, 5 Г клас. Коваля Богдана, 6 А клас. Наум'юк Алі.
Шановні п'ятикласники, ви сьогодні поповнюєте дружню родину школи номер 96. Отож, постановляю вам з гордістю носити високе звання учня, любити і поважати своїх вчителів, славити працею і знаннями рідну Україну.
Наступного року нашу школу закінчать теперішні одинадцятикласники.
Тож бажаємо вам творчих злетів, пізнавальних відкриттів, усього найкращого. Удачі!
День такий знаменний, раз в житті бува. Хлопчики, дівчатка дуже поспішають, у просторих класах падають, чекають. Подивіться, друзі, форма нас нова. День такий знаменний, раз в житті бува. День такий знаменний, раз в житті бува. Перший день навчання у містах і селах, світить нам привітно, сонечко веселе, все нам розсміється, все нам розспіва. День такий знаменний, раз в житті бува.
З вчителем своїм до перемоги!
От і настала урочиста мить сьогоднішнього свята. На неї із нетерпінням чекають усі школярі України. Настав час прозвучати першому в цьому році дзвонику.
Право розпочати дзвоником новий навчальний рік надається учневі 11 класу, президентові школи Глинському Ростиславу та учениці 1 класу Гаврон Вікторії.
Нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг!